Так, йдемо ми додому з козами. Вам гарного дня. Всього найкращого. Кози, пішли додому. Пішли. Поки я кози пасу, вже йду з ними додому, бо була на стрімі. Ходи сюди, Зірка. Ти не бийся, бо виломиш рога. Ти чула? Ходи сюди. Зірка, ходи сюди до мене. Бігом. Йди сюди, дівчинка, до мене, ходи. Ти в мене слухняна, йди сюди, я дам сімушечків тобі. Ходи. Ходи. Чекайте, бо не знаю, де ті сямушки. На, моя дівчинка. Ти у мене слухняна. Ти до мене прийшла. А ти що хочеш, сямушків? Ти мене слухала? Дивіться, як знає. Йди, на. Іди сюди. На. Знаєш, що вона вред робить? І тільки скрадається збоку підійти, а та тільки дивіться, де дивиться. Бо знає, що вредна була. Бачите, що? А, ти, красунька, прийшла, ще тобі дати. На, красунька, красунька. Мазунька, на, на, малишка, на. Ну ти щось не дуже сямушки їсиш, на. Ой, Боже, кицуня, на. Все, нема більше. Лапа, не лізь до неї, кажу. На, білобока, на, на, на. Все, все, нема більше. Пішли. Кориця, пішли додому. Раз ви такі вредні. Ой, так. Чи буду я продавати малишку від лапки? Ні. Цієї дівчинки я не продаю. Ця дівчинка моя. Ось. Вона останеться мені. Напевно, на осінь буду лапку продавати, побачу. Бо вона мене починає нервувати. Вредіна робиться. Вона хоче бути старшою, а молодші не хочуть їй поступатися. Ні, вона ото після окоту переб'ється. І буде усьо. Саме більше битися може, аби не в патиках, щоб вім'я не подерла. Вім'я велике. Наглота. Ну нічого. Так, дівчинки не буду продавати. Хіба лапку продам пізніше. Ну не зараз. <laughs> А там далі побачу, може, її взагалі продавати ще не буду. Ну, це коли вона мене розсердила, а зараз ще ні. <laughs> Так що ось таке діло. Так, козлики. Козлики всі забрані. Ось, так що ось таке діло.
За одного вже скинули гроші зразу, щоб я не продала. За 3 неділі приїдуть, заберуть. Ось, бо в них десь нині-завтра козенята там мають бути, чи. Ну, я так не знаю точно. Мають бути, чи то вони є, а суд козу треба прибрати. Ну, коротше кажучи, через 3 неділі. Скинули грошей більше, щоб я до 3 неділь потримала, щоб вони могли забрати його опосля. Ось таке діло. От. А того мають приїхати на тому тижневі, що буде, забрати. Так що ось такі то справи. От. От такі то діла. Так що козлики вже від лапки заказані. Вона то гарна молочна коза і велика коза, і козлики високі родилися. 50% вони нубійці. Ось, так що сьогодні врано заказали обидва. Ось таке діло. Так що ось так. Ой. А козичка останеться мені. Ну і красуня, як розкотиться, там подивимося, хто вродиться. Від красуні я вже оставляти нікого не буду. Хіба чорна коза вродиться, то тоді від когось продам котрусь козичку, а її оставлю, якщо буде чорна. Так що ось таке діло. Ну, поки. А так не знаю. Так, напевно, ні. Не буду оставляти ні козички, ні козлика. От. Ті, хто чекали на козликів від лапки, ті обізвалися зразу врано. Ось. І заказали. Так що такі то діла. Так, що ще в нас тут інтересного є такого? Вроді більше ніц нема такого інтересного. Все остальне у нас по козах те саме. Кіз поки місь не продаю, бо кожен раз питають, чи козу продаєш. Ні, не продаю кіз, не маю на продаж. Мої козульки якраз всі осталися ті, що для мене. На продаж не маю нікого. Та й таке то. От. Мої козульки-мазюльки. Зараз трошки ще попасуться. Так, те, що я мала ще сказати. Чого я своїм козенятам даю ячмінь і з пшеницею, бо я показувала, що ячмінь з пшеницею сиплю. Як не можна козенятам пшениці, козам взагалі пшениці не можна, і ячмінь для кіз закислий не можна. Все можна, люди, тільки з головою дружити і все можна. От їдять, Богу дякувати, на день вони три горшки точно з'їдають зерна, їх восьмеро. Ось.
І оце таке. І Богу дякувати, все нормально. І нікому нічого не вредить те, що вони там їдять. От. Просто привчати треба їх з маленького до зерна. А то от дзвонять люди і кажуть, моїм вже місяць, коли їм можна зерно давати, бо не можу настарчити їм того пиття, сіна вони їсти не хтять. Лапочка, киця, господі Боже, малишка. О, сіна їсти не дуже хтять, тільки пиття давати їм. Ну то кажу, дайте їм зерна, а що вже можна? Їм вже місяць часу, що можна хіба зерно? Кажу, так, можна їм давно зерно. Я коло своїх з третього, ну п'ятий день від сили. Сиплю зерно і вони їдять. І все прекрасно. Ось, так що працюйте і все буде добре. От, так, тепер за те, що пшениці можна, не можна. Можна любе зерно, тільки не тухле. І буде все у вас добре, і все буде прекрасно. Так що ось такі діла. Годуйте, і будуть вони у вас здорові, і будуть гарно рости. Дивіться, які гарні. Ахламончики мої. Ростуть, їдять, і сіно мнуть, і зерно їдять, і сироватку п'ють. І все нормально. І нікому нічого не вредить. Так що ось таке то. Коли я козу вигоню після родів пастися. От вчора вона розкотилася зранку. Я думала її вже з обіда гнати, але в нас було трохи холодновато. Наталя каже, мамо, хай ще постоїть нині вдома. А нині вона вже пасеться, нині вона вже буяне, вже зі всіма б'ється, зі всіма дракониться. Так, кицунька моя, кицулечка моя, що кицулечка? Що моя дівчинка? Не маю, солодка, от кліща бачу, стій, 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 стій. О, і ще одного бачу. Ох ти моя киценька. Нема тут кліщика в тебе. О. Поки була кітна, то вона була спокійна. А як тільки розкотилася, починає буянити. Не маю, зірка, я вже вам всі сімушки віддала, все. Зірушечка моя, не маю, дівчинку. Мені тільки смаколиків хтять, мої дівчатка. О, Амфросій, і ти ще хочеш щось? Не маю, ну кицуню, ну я ж казала, не маю. Я віддала всі. Не маю, дівчатка мої. Мої ви хороші дівчатка. Ось так ми пасемося. Походимо по соснині, попасемося. От, моя красунька щось там знайшла зелененьке, глядить, збирає. Ось, та й все. Що мої козли з козами?
Та й такі то діла. Будемо бігти додомцю зараз. Ось. Ну, козу, якщо сильно зимно, то. Ну! Кориця! Кориця! О, кориця! Я тебе зараз вернуся. Якщо сильно холодно, ну, або сильно вім'я набракше, ну да, тоді треба почекати, щоб ну, не було запалення, бо вім'я гаряче після, ну, родів на велике ну, воно має більшу температуру, якщо опухше, чи набряк, як там хто знає, то бажано не гнати таку козу пастися. Пару днів, поки все не налаштується. Пішли, кози! Кориця, пішли! Ходи сюди. От. А так то, якщо все нормально, так як має лапки, що вім'я не набракло, нічого. Ось. То там нема ніяких проблем, можна гнати, хай йде. Хай йде, робить масаж вімені собі, хай йде, розминає їх ноги. Ось, нагулює молоко побільше. Ось, і тоді буде гарний результат. Попасуться, походять і багато тоді кращий результат виходить. Да? Що? Тички дати? Ти сімушків хочеш, а ти їх заробила? Не дам тобі сімушки, бо ти вредна, ти не слухняна була. Я тільки слухняним даю, а ти не слухала мене. Треба вчити якось, треба наказувати. А як же? Ой, куди то йти? Чи то сюди йти, чи то сюди вийти? Я сама не знаю куди. О, ладненько. Ми будемо направлятися додому з моїми козами, дерозами. А вам всім всього самого найкращого. А я буду чаляпати додому. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Ось такі мої пістолетики. Всього всім найкращого. Па-па.